Вчора, першого листопада, по вулиці Херсонській біля кладовища відбулися збори жителів кварталів номер двадцять один, двадцять два, двадцять три та двадцять чотири. На зустрічі були присутні і представники місцевої влади, депутати та члени міськвиконкому, а також керівник комунального підприємства ен ка ка пе Сергій Пивоваров. Тему зборів мешканців мікрорайону Животилівка оголосила квартальна участку номер двадцять три Валентина Косяк.
Повістка в нас дня така. Ми, значить, согласні з усіми отією вивіскою, хто буде копати. Ну, там трошки ще доробить комбінат, хто буде нести, які там нюанси, все це доробиться. Ми не согласні з тим, що нам ставляють не нашу людину наглядачем кладбища. Кладбище в нас закрите. Ми ховаємо родич на родичові, на бабусі, на дідусеві, нам всім. Прийшла чужа людина. Откуда вона знає, хто там похований? Ніхто не знає. Ми ні за що. Нам нужна своя людина, яка живе ось на Животилівці. Ось вона в будь-яку минуту вона пішла. Щас таке время, крадуть і гробниці, і хрести, усе на світі. Ось вона на день п'ятнадцять разів вона провірила на кладбищі, а хто там прийшов, а хто там що робить.
Директор ка пе ен ка ка пе Сергій Пивоваров сказав, що позицію людей розуміє, та наголосив, що зараз головне – відновити Державне похоронне бюро.
Тяжело будет. Вначале будет тяжело это все вернуть. Это, знаете, как разломать легко, а построить это... Восстановить. Восстановить это время надо. Э, Почему это возникло? Потому что люди, м- миллион жалоб, миллион жалоб. Вот такие цены, такие расценки.
Також Сергій Пивоваров зазначив, що Антимонопольний комітет України написав листа секретарю міськради Сергію Горошко про порушення законодавства. Члени адміністративної колегії вирішили зобов'язати комітет Новомосковської міської ради у двомісячний термін з дня отримання даного рішення припинити порушення законодавства про захист економічної конкуренції шляхом прийняття рішень щодо вивчення переліку та тарифів на ритуальні послуги. А всі ці окремі послуги надає комунальне підприємство «Новомосковський комбінат комунальних підприємств».
Это о чем говорит? Что бизнесмены, то есть, продают, в любые цены свои выставляют, и людям некуда деваться. Вот пришли вы, а вам говорят, неважно, там, тысяча, две, пять, и вам выбора нету, приходится, если у кого нет друзей, родственников, чтобы помочь это все сделать, приходится самим вплоть до того, что и кредиты брать. Это ж как бы, это жизнь. Разработали минимальные цены, только можно. То есть, и это уже на всех кладбищах, кроме еще вашего. Мне звонят и говорят, а что же это такое? Некоторые люди уже узнали, что есть там по, телеви- по телевидению уже мы озвучивали эти цены. Уже на некоторых кладбищах висят они, сделали трафаретки и висят, чтобы люди видели, что они могут. И звонят и говорят, а как же так? Вы же там говорили по телевидению, что а с нас взяли тысячу триста. И вот плачут люди, говорят, мы бы знали, мы там еле нашкребли. Вот такая ситуация, что делать? Я, я, я начинаю выяснять. Я вчера собирал всех смотрящих, смотрителей кладбищ.
И сказал, вот некоторые начали возмущаться, вот не будут люди копать. Я говорю, ну это же не ваши проблемы, это уже наши проблемы. Мы будем нанимать людей, которые будут копать, мы идем навстречу людям.
Людина, та, що дивиться за кладбищем, наша Животиловська, вона знає, що хто там, який родич, то, що ми тут живемо всю життя на Животки. Що таке прийшла чужа людина і буде тут командувати, кого куди положити. Зачем цей геморой кому нужен? Ви розумієте? Бо тут почнеться. Лучше, дивіться, ставлять ті самі гробниці, як ви кажете. Одному прийшли, як кажуть, красиво, поставили, після себе убрали і все хорошо. Да? Другому, е, як кажуть, наробили, наробили, не вам кажучи прямим текстом, насрали, обернулися і пішли. Кому претензії пред'являть? У Дніпропетровщі кудись їхати ту жінку, а вона знає, ага, оце сьогодні у тому ставили кладбище, а отам родич його там живе. Я піду і зроблю йому замічання і заставлю його убрати. От ми вам за що хочемо сказати. Ми з усім це согласні. Ну, да, наш смотритель, без нас нічого, ми з усім з вами согласні, ну смотритель наш Животиловський.
Депутат міської ради Роман Лебедєв пояснив, що дійсно зазвичай містяни зверталися за наданням ритуальних послуг до комерційних приватних підприємств, де ці послуги коштували немалих грошей, і підприємства легко заробляли на чужому горі, користуючись тим, що в людей не було вибору. Але тепер у ка пе ен ка ка пе створено відділ, який надає ритуальні послуги за доступними тарифами для жителів Новомосковська.
Значит, порядок вы хотите на своем кладбище.
Все за. Да. Да.
И хотите свое смотрителя.
Да, да.
Есть кандидатура?
Есть.
Все. После... Мы ее берем.
Да.
Мы ее...
Швець Єлена Валер'ївна, ну вона уї...
Где она?
її нема, вона уїхала до, до сестри.
Она согласна.
Вона согласна, вона живе ось о, три хати від кладбища.
Все, значит, вопрос решен.
Да.
Мы ее берем на работу, значит, оформляем на работу. И, и мало того, мало того, будем помогать.
Ленка Медиха.
Тож можна сказати, що збори пройшли не дарма. Міська влада знайшла спільну мову з мешканцями мікрорайону Животилівка, вислухали кожного та пішли на зустріч людям у вирішенні цього важливого для них питання. Кандидата на посаду наглядача кладовища містяни обрали. Тепер залишилися формальності. Але і депутати взяли обіцянку з людей слідкувати за порядком та за тим, аби їхній наглядач не порушував закон.